Фотографії – мовчазні свідки часу, які передають історію нашої родини і зберігають образи людей, що стали частиною нашої ідентичності. Всім привіт! Мене звати Лотоцька Анна, і я дуже рада поділитися своєю частинкою сімейної історії в межах проєкту «Збережи свою ідентичність». Сьогодні я розповім вам про старі фотографії своєї родини, які не лише зберігають нашу пам'ять, а дають відчуття зв'язку між поколіннями. Я хочу присвятити цей проєкт своїй прабабусі, Купраті Олександрі Петрівні, яка стала для мене прикладом доброї, волевої, мудрої та справжньої жінки, яка прожила нелегке життя. Своїм прикладом і вчинками вона показала, що можна подолати будь-які труднощі, залишаючись гідною та світлою людиною. Її життєвий шлях – це історія про любов і самопожертву, про силу духу і уміння дарувати тепло, навіть у найскладніші часи. Вона навчила нас усіх цінувати сімейні традиції, поважати працю, людей навколо, завжди рухатись вперед, не опускаючи рук, і вірити в краще. Її мудрість і доброта живуть у кожному спогаді про неї і завжди надихатимуть мене бути найкращою версією себе. На цій світлині зафіксовано початок великої історії – історії кохання, яке здолало відстані і поєднало серця. Мій прадідусь Ярослав Миколайович Мушин, народжений у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на Івано-Франківщині, та моя прабабуся Олександра Петрівна Купрата, яка з'явилася на світ у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Тернопільщині. Зустрілися на Миколаївщині у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Там їхні погляди і серця знайшли одне одного, і ця зустріч стала початком великої, дружньої родини. Після одруження моя прабабуся та прадідусь створили дружну сім'ю, у шлюбі народили чотирьох спільних дітей, трьох синів та одну доньку. На цій фотографії зображена велика і дружня родина, що зібралися разом для святкування. У центрі світлини мій прадід Ярослав та прабабуся Олександра. Вони оточені своїми рідними – братами, сестрами та племінниками. Атмосфера світлини наповнена теплом, радістю та єдністю. Ця фотографія – справжній символ родинного затишку та любові, що передається від поколінь до поколінь.
Ця фотографія зберігає теплі спогади про святкові моменти з моєю прабабусею. Я на цьому фото зовсім маленька, стою поряд із бабусею, а вона з ніжністю дивиться на мене, тримаючи в обіймах. Її очі випромінюють любов і турботу. Вона виглядає так, ніби щойно подарувала мені щось особливе, свою безмежну любов та піклування. Бабуся виглядає тепло і ласкаво, її обличчя сяє від радості, бо ми були з нею. Це фото має для мене велике значення. На ньому ми з родиною в гостях у бабусі на Різдво у дві тисячі двадцять другому році. Останній раз перед початком війни в місті Херсон. Це було наше останнє спільне родинне фото з бабусею. Вона завжди піклувалася про нас, навіть будучи в окупації, постійно телефонувала, вітала зі святом, підтримувала своїм теплим словом, дарувала свою безмежну любов та турботу. Вона мріяла, що після завершення війни ми знову приїдемо до неї в гості. Але, на жаль, у дві тисячі двадцять четвертому році бабуся померла у віці вісімдесят шість років. Це фото залишило нам теплу згадку про останнє Різдво, яке ми провели разом. Воно викликає в мені сум і співчуття, але також вдячність і радість, адже ми відчули її любов і підтримку навіть через відстань. Спогади, які ми бережемо, роблять нас тими, ким ми є. Тож дякую, що поділили цей момент зі мною. Залишайтеся вірними собі та своїй історії.